Бажаю миру, приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський, і сьогодні, друзі, я хочу прожити цілий день на сухпайку Великої Британії. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, ставте лайк, пишіть свої коменти, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. І так, давайте подивимось на наш сухий пайок Великої Британії. Ось, до речі, тут є флаг. Розрахован сухий пайок на 24 години. Це, друзі, меню номер 6. Тому зараз ми розпакуємо його і подивимося, що ж тут всередині. До речі, тут весь список продуктів написаний на ньому. І так, друзі, виклав я вже всі наші продукти з сухого пайка. Зараз хочу пройтись, показати, що саме сюди поклали. І так, у нас є, друзі, три основні страви. Це сніданок, обід та вечеря. Або тут можна місцями поміняти. Перше, що в нас є, це сніданок. На сніданок в нас боби та свинячі сосиски. 300 грамів. Далі. Тут у нас гострий рис по-індонезійськи. Ось така краса. Побачимо, як він виглядає і який на смак. Тут у нас паста болоньєзе. 300 грамів також. Далі переходимо. Енергетичні напої по 45 грамів. 3 пакуночки. Далі з напоїв ще є ізотонік дрінк вишневий 40 грамів. Розводиться з водичкою і п'ється. Так, тут що в нас? Це в нас, друзі, гарячий шоколад. Бачите, скільки напоїв різних сюди додають. До нього можна додати разом ось такий тортик ванільний. Або казінаки. 3 штучки кладуть. Тут у нас ідуть шоколадні апельсинові міні-кейки. Так, є. Тут що в нас? Тут у нас горішки гострі. І є печиво. Печиво пшеничне. Ось така краса. Далі ось ці всі продукти поклали в такому пакеті. Зараз ми подивимося, що тут саме. Є сірники, які добре використовувати в польових умовах. Вони при дощу або при вітрі можна добре підпалювати. Дуже гарна річ. Рекомендую. Ось такий варіант варення, тільки в нас був інший смак, тут абрикосовий, вже попадався. Але попадався в іншому сухпайку. Його нам клали в французький сухий пайок. Так, далі. В нас є гострий соус. Можна додати до якоїсь страви. Тут кладуть також 6 таблеток. Це дуже гарна річ. Якщо в польових умовах немає води, ви закидаєте таку таблетку на 1 літр води і чекаєте 30 хвилин. Води набрали в річці і все, можна її вживати.
Дуже гарна річ. Так, це я вам казав печиво. Тут у нас поклали 4 варіанти сухого молока. Це для кави. Кави тут також 2 пакунки. Так, далі. Цукор 4 пакунки. І чаю 2 пакуночки. Є сухі серветки. І сюди додали також вологі серветки. 2 пакуночки. І після цієї всієї їжі можна заїсти все жувальними гумками. Тут, до речі, їх багатенько. Тому дуже цікавий сухий пайок в нас сьогодні на огляді. Тому, друзі, розпочнемо наш сніданок. І так, розпакуємо основну страву на сніданочок. Відкриваємо. Так. Бачу, воно все в соусі. І перекидаємо на тарілочку. Так, є, переклали і відправляємо це все в мікрохвильовку розігрітись приблизно на 2-3 хвилини. Все, друзі, сніданок мій готовий, розпочнемо. До речі, я вам не показав, вони в наборі ще кладуть ось таку гарну ложку, яку можна використовувати не один раз. Вона більш-менш якісна. Тож давайте скуштуємо наш сніданочок. Так, беремо і куштуємо. Тут багато квасолі, трохи є м'яса і сосиски. Сніданок смачний. Все заправлено в томатному соусі. Давайте я вам поближче покажу, як виглядає мій сніданочок. Бачите? М'ясо і окремо є сосиски. До мене вже пес прийшов і хоче моєї їжі. Не, старенький, ти вже поїв. Тобі таке не можна.
2 hours later.
Так, є, основну страву ми з'їли. Переходимо далі. Далі в нас печиво. Давайте, до речі, його розпакуємо. Пшеничне печиво. Будемо його їсти з нашою варенькою. Так, дістаємо. Печиво відкрили і відкриваємо вареньку. Так, є. Вареньку додаємо сюди. Так, ну що, треба куштувати наш бутерброд з нашою кавою. До речі, гарно компонується варення з печивом. Так. І під каву. Але так як я не наївся, то я ще хочу з'їсти ось цей десерт. Це в нас торт ванільний. Тому розпаковуємо його під нашу каву. Відкриваємо і дивимось на наш десерт.
Ось такий гарний у нас тортик. Тепер я наїмся. Допиваю, друзі, каву і хочу взяти жувальні гумки. Перевірити. Так би мовити, почистити свого рота. Тож, давайте візьмемо і подивимось, як вони виглядають. Тут їх, до речі, дуже багацько. Тому відкриваємо. Опа! І дивимось, скільки нам їх туди поклали. А, бачите? Відкрив, але я їх не загублю. Пакунок закривається. Беремо одну жувальну гумку. Там, до речі, їх, не знаю, штучок 5 десь там. Тож, друзі, ось такий у мене сьогодні вийшов сніданок. Так, друзі, настав час обіду. І ось ці продукти у мене залишаються. А тут я відклав те, що зараз буду готувати. На перше у мене буде це болоньєзе. Далі хочу розвести енергетичний напій апельсиновий на 500 мл води. І також ще запарю воду, зараз підігріємо, чайок з цукром і поп'ємо з цим печивом. Тому, друзі, давайте розпакуємо пасту і відправимо її розігріватись. Паста у нас болоньєзе. І так, вода закипіла, тому розпаковуємо чай і перекидаємо ось сюди. Ось заварюється і потрохи буде остужуватись, охолодати. Так, туди ж ми додаємо цукор. Так, є. Все готово. А сюди ми пересипаємо наш апельсиновий енергетичний напій. Перекидаємо, перемішуємо і будемо насолоджуватись. Ось так це все виглядає. Далі перекидаємо нашу пасту болоньєзе. Все, що є. І відправляємо це все розігріватись приблизно на 2 хвилини. Ну що, друзі, розпочнемо наш обід. І сьогодні в нас болоньєзе. Я дістаю свою фірмову ложку-вилку, яку мені поклали в наборі, і розпочинаємо куштувати. Добре відчуваються макаронні вироби. Для польових умов згодиться на раз-два. Але справжньої болоньєзи вона трішки не дотягує. Можливо, тому що вона готувалась саме для польових умов. Можливо, із-за цього. Ось так це все виглядає. По смаку це на 4 з мінусом по 5-бальній шкалі. Зараз давайте нальємо енергетичний напій. У нас тут, друзі, пів літри. І таких у нас 3 пакунки. Це виходить, що ми можемо таких енергетичних напоїв зробити на 1,5 літри.
Це солодка водичка. Дуже приємно. І відчувається добре цукор. Так, а тут у нас смаколики. Давайте ми їх розпакуємо і побачимо, що тут у нас за шоколадне печиво. Ось така тут краса в нас до нашого чаю. Зараз ми це все скуштуємо. Можемо навіть отак макати. Цікаво. На смак дуже незвично. Печиво посипане якимось какао, навіть не шоколадом. Але воно тут саме для того, щоб попити чаю. З чаєм воно виходить на раз-два. Ось так, якщо скомпонувати, буде те, що треба. Сіли, попили чаю і поїли печиво. Щоб чай в холосту не допивати, я вирішив ще з'їсти ось цього казінака. У мене їх тут три, тому давайте одненького або парочку з'їмо. Тому відкриваємо і давайте скуштуємо цього казінака. М'якенький. Більш-менш нормальний, бо так вони доволі таки часто бувають дуже тверді, його не вгризти. Цей такий, знаєте, більш-менш непоганий. М'якенький, солоденький. Під чай те, що треба. Друзі, пообідав, я вам скажу, після казанаків в мене в зубах всі ці горішки, все це солодке позастрявало. Тому, сподіваюсь, мене жувальна гумка зараз якраз таки і виручить. І так, друзі, настав час вечері. Це все, що в нас залишилось. І на вечерю ми приготуємо нашу основну страву – гострий індонезійський рис. Спайсі. Туди, я думаю, що можна додати ще гострого соусу наверх, щоб вже було добряче гостро. І також можна зробити собі гарячий шоколад. Я думаю, так буде смачненько. І що тут у нас залишається? Залишаються горішки. Ми їх також скуштуємо. Воду ми поставили розігріватись. Давайте відкриємо нашу першу страву. Так. І дивимось, як вона там виглядає. Рис гострий. Так, перекидаємо, скуштуємо, яка там гострота. Якщо воно дуже гостре, то, можливо, і не будемо додавати цей перець. Побачимо по ситуації. А можливо, й додамо. Так, перекидаємо все, що тут є. І зараз відправимо все розігріватись. Вмикаємо хвилинки на дві, хай розігрівається. Так, водичка закипіла. І тепер нам потрібно цей порошок вилити в 500 мл. Тож беремо мірний стакан і сюди все перекидаємо. Я так розумію, це зроблено для того, щоб можна було з кимось поділитись. І наливаємо рівно пів літри. Ось так приблизно. Є. І наше какао добряче перемішуємо. Точніше, це не какао, це гарячий шоколад. І так, друзі, все. В принципі, я приготував свою вечерю, тож розпочнемо. Скуштуємо нашу основну страву. Я хочу дізнатись, вона гостра чи не гостра. Щось гостроти я не відчуваю. Тому ми додамо сюди ось цей гострий соус. Я так розумію, він йде саме сюди. Ось так все перекидаємо і будемо їсти. І кажу вам по цьому сухпайку. Тут багато чого немає. Немає пакунків для розігрівання, немає спирту, немає плитки, на якій можна все підігріти. Сухпайок, знаєте, такий скудненький. Поклали сірники, добре, що хоч вони є. Це сірники, які не затуше ні вітер, ні дощ. Дуже кайфові сірники. Ось, бачите, які вони? Я вам можу продемонструвати, як вони працюють. Дивіться, демонструю вам, як працюють ці сірники. Оп, бачите? Я затушити? Ну, майже неможливо. Це дуже кайфові сірники спеціально для польових умов. Ось це їм респект, що вони їх поклали. Але сірники сірниками, а багато чого тут не хватає. По їжі, хоч ще не все скуштував, але по основним стравам, скажу, в других пайках було і смачніше. Сухпай, ну такий, знаєте, трішечки скудненький. Бідненький, я ж кажу, і їжа на смак. Ну, нічим мене не дивує. Ось так моя виглядає основна страва. Це у нас рис, бачите, з м'ясом. Є горох, є трішечки грибів. Добавив сюди гострого соусу. І так воно все виглядає. Доїдаємо нашу основну страву, яка йде в нас на вечерю. Відкладаємо.
І зараз нальємо наш гарячий шоколад. Скуштуємо його. Бачите, тут ще залишиться на потім. І тут у нас є ще снеки. Ось подивіться, як вони виглядають. Тут, до речі, 100 грамів. Так, давайте скуштуємо горішки гострі. Я думав, що вони прям дуже гострі будуть, але ні. Легесенько. Легесенько гострі. Можливо, воно і добре, що вони в міру гостре. Гарячий шоколад в них більш-менш нормальний. І так, друзі, допиваю своє какао. І зараз хочу підвести підсумки цього сухпайка. Тут сказано, що він розрахований на 24 години. Напої вони поклали багацько. Дивіться, є ще два енергетичних напою. По пів літри можна зробити. Можна ще чаю попити, можна кави попити. Залишається наше два сухого молока, два цукра, жувальні гумки, таблетки, бо ми їх не використовували для очищення води. Серветки сухі, серветки вологі, трішечки горішків. З їжі в мене залишилось. І то я їх зараз десь то й доїм. Ось що ми не скуштували, це ізотонік. Це водичка розбавляється з водою і п'ється. Але тут стільки я вже напився, що в мене воно не влазить. Краще б вони поклали сюди їжі, бо її дійсно не вистачає. Тож напишіть знизу коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. І, друзі, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!